Колишній контрактник Агентства національної безпеки США Едвард Сноуден отримав тимчасовий притулок у Росії і покинув транзитну зону аеропорту Шереметьєво, де він провів понад місяць. Російський адвокат Сноудена Анатолій Кочерена заявив агентству «Інтерфакс», що він передав своєму клієнту свідоцтво про надання йому тимчасового притулку на території Російської Федерації терміном в один рік.
I certainly would appreciate the offer by Venezuela and Ecuador and Bolivia. But considering the actions that have been taken, uh, particularly with, with, with down, uh, grounding uh, Evo Morales air, air.
За словами адвоката, отриманий документ дозволяє Сноудену вільно пересуватися країною, але про місце його перебування він повідомляти не став. Тим часом Кочерена має намір відправити документи для приїзду батька Сноудена до Росії. США, як і раніше, наполягають на видачі Сноудена, якому висунуті звинувачення в розголошенні державної таємниці. Оприлюднена Сноуденом інформація про масштаби стеження за власними громадянами, які розгорнув уряд США, спровокувала хвилю незадоволення в американському суспільстві. Останні кілька місяців керівники американських спецслужб змушені пояснювати, яку інформацію вони збирають, про кого, що роблять з зібраними даними і навіщо вони взагалі цим займаються. Урядовці кажуть, що їхні дії не порушують свобод та прав громадян, а стеження дозволило запобігти десяткам терористичних актів. У відповідь на численні запити громадськості в середу адміністрація Барака Обами розсекретила деталі таємних указів, відповідно до яких усі ці роки здійснювався збір даних про телефонні розмови та онлайн-активність мільйонів громадян. Того ж дня уряд представив свої аргументи під час спеціальних слухань у Сенаті. Тему продовжить Руслан Петричка.
Американці були обурені, коли дізналися, що уряд США збирає дані про телефонні розмови мільйонів людей, вважають у Сенаті.
I think the patience the American people is beginning to wear thin.
Я вважаю, що терпіння американських громадян ось-ось увірветься, але нас, як демократичне суспільство, більше мусить турбувати те, що зникає довіра американців до уряду.
But what has to be of more concern in a democracy is the trust in the American people is wearing thin.
Адміністрація Обами каже, що збір даних телефонних розмов відбувався відповідно до чітких процедур і законодавства. Яку саме інформацію отримував уряд, пояснив сенаторам заступник генерального прокурора США.
Metadata from telephone calls. These are telephone records maintained by the phone companies.
Це дані телефонних розмов, які збирають самі телефонні компанії.
They include the number the call was dialed from, the number the call was dialed to, the date and time of the call, and the length of the call.
Вони включають номер, з якого було здійснено дзвінок, номер, на який дзвонили, дату, час, а також тривалість дзвінка.
The records do not include the names or other personal identifying information.
Ми не маємо доступу до прізвища власника цього телефонного номера, місця, звідки був здійснений дзвінок, а також не можемо слухати саму розмову.
They do not include cell site or other location information, and they do not include the content of any phone calls.
За словами урядовців, дозвіл на прослуховування телефонних розмов можна отримати лише за рішенням суду. А зазначений вище збір метаданих про дзвінки допоміг запобігти десяткам терактів.
There were uh, fifty-four plots uh, that were uh, disrupted over the uh, life of these two programs.
Ми знешкодили п'ятдесят чотири можливих терористичних акти завдяки цим програмам.
Деталі програм стеження нещодавно розглянула Палата представників США. Конгресмени вирішили не обмежувати здатність уряду збирати дані про телефонні дзвінки громадян. Сенат також не має наміру зупиняти ці програми. Втім, законодавці висловили незадоволення тим, що уряд так довго тримав інформацію про стеження у таємниці.
Good testimony by Bob Mueller. Mueller. We have a lot of good information out there that helps the American public understand these programs, but it all came out late.
Ми отримали сьогодні багато важливої інформації, яка допоможе громадськості зрозуміти деталі цих програм. Але все це стало відомо постфактум, як реакція на дії Едварда Сноудена, який оприлюднив правду про ці програми.
It all came out in response to a leaker. There was no organized plan for how we rationally declassify this so that the American people can participate in the debate.
Уряд не мав плану, як раціонально розсекретити програми стеження, щоб американський народ зміг взяти участь у дебатах на цю тему.
Збір урядом даних про дзвінки та онлайн-активність людей має бути тривожним сигналом для усіх, хто цінує власну свободу, попереджають правозахисники.
People who know the government could be monitoring their every move, their every phone call, or their every Google search will comport themselves differently.
Люди, які знають, що уряд може стежити за кожним їхнім кроком, будуть поводитися по-іншому. Вони вагатимуться перед тим, як зайти на якийсь контроверсійний веб-сайт, чи будуть уникати участі у певних громадянських ініціативах.
They'll hesitate before visiting controversial websites. They'll hesitate before joining controversial advocacy groups.
Вони боятимуться користуватись своїм конституційним правом на свободу.
And they'll hesitate before exercising rights that the Constitution guarantees.
З цим не погоджуються адвокати програм стеження, які не бачать у діях спецслужб нічого незаконного.
Collection of this kind of telephone metadata from the telephone companies is not a violation of anyone's constitutional rights.
Збір телефонних метаданих ніяк не обмежує конституційні права громадян.
Навпаки, кажуть вони, оприлюднення деталей цих програм завдало шкоди суспільству, оскільки обмежило здатність уряду захищати своїх громадян. Тим часом опальний Едвард Сноуден, який отримав притулок у Росії, у середу передав пресі деталі ще однієї таємної програми стеження американського уряду, цього разу за інтернет-активністю громадян.
Access to you know the, the forward officers of everyone working at the N S A, the entire intelligence community. Uh,
За його словами, програма під назвою X-Keyscore дозволяє агентам спецслужб моніторити онлайн-чати, імейли та бачити історію користування інтернетом мільйонів людей по всьому світу. У своєму прес-релізі ен ес ей, Національне агентство з безпеки США, не спростувало факту існування цієї програми, але назвало, цитую, звинувачення у широкому і безконтрольному доступу агентів ен ес ей до зібраних даних просто неправдивими. Доступ до програми X-Keyscore, як також до усіх інших аналітичних інструментів ен ес ей, є обмеженим виключно для тих фахівців, які потребують такого доступу для виконання чітко поставлених завдань, говориться у повідомленні агентства. Навряд чи американську громадськість задовольнить таке пояснення. Деякі законодавці уже заявили, що вимагатимуть більш детальної інформації про масштаби інтернет-стеження.
More about this program uh, could be told.
Руслан Петричка, Голос Америки.